Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І як кожну неділю я готуюся на ринок. Ну і, звичайно, що у нас є, що ми виростили, що ми можемо продати. У нас зараз от така кукурузка, дуже гарна, від Нагора. Бачите, дуже красива, налита до кінця, дуже, кажу вам чесно. Гляньте, і вона солодка. Сантиметрів 20-24 екземпляри бувають. І ми трошки зробили виборку. Ну, непогано, дивіться. Не то, що я, а я скільки роз цей. І тут такі є, бачите, екземпляри. Вже вона достигша до кінця. Прошлу неділю ще тут до кінця не було. А тепер якраз вона, ну, вона дуже смачна. Гляньте, і вона крупна сама. Вона сама крупна. Це по кукурудзі. Ще є у нас кукурудза. Ну і є кабачок. Є ще у нас кабачок азіат. Я його садив розсадою, садив його під плівку, і він ще досі раз в неділю. Це я що такі на ринок відібрав такі, бачите, гарненькі. Ще є більш за ці, це раз на неділю вони наросли. І, звичайно, я їх не беру, хоч ще би робити і круче, що вони йдуть, тому що вони молоді. Насіння мені на ринку була, питалася жінка, каже, там насіння немає, я просто переламав пополам, кажу, дивіться, був більше за цього. Дивіться, немає. Він може за день виростити з такого маленького зрання до вечора може бути такі великі. Це треба тепла погода. А зараз тепла погода, і зараз у нас пішов і огірок пішов, трохи зараз покажу. Ну і зараз покажу вам, що ще будемо в такі сітки ми цибульку будемо нашу. Ще хочу сказати по цибулі. Вже на гуртовому ринку у Львові є сіянка або арпаш 75 гривень за кіло. Це на опт, якщо берете сіткою 10 кілограм і більше. Це вже договарюєтеся. 75 гривень. Прошлий рік була 65, я брав, помню, за 65 гривень. Цього року 75. Монтана теж є, такі сорти, як в мене, так що є. Такі сітки я налажу, доложу це все, тому що воно, дивіться, гарно і беруть. Так краще беруть, чим в роздріб і чи так. А сіточку взяли і пішли. Тут до 3 кілограм. Є сітки більші до 5. Ну, до 5 це картопля, ну і пізніше на закладку собі цибулю, хто має.
І наш огірочок. Бачите, є огірок. За неділю ми трохи насобирали. З три відеречка, теплиці, ну і ще трошки на вулиці. Але огірок є. На вулиці не поливний, тому що і не, як то кажеться, бачите, де що треба, я знаю. Але ми нічим його зараз не, водичка і тепленько. Тепло пішло, пішов огірочок. Це, звичайно, не на продаж, це собі. Такі непогані вродили жовті, чорні були, рожеві, непогані, але ми собі на салат. Кому треба от така, щоб цибуля родила, просто цього року, кажуть, сезон цибулі, щоб добре вона вродила. У нас висушена, бачите, вона сушена, все перебрана, перебрана, і вона собі лежить. Це осінню я садив, так що кому треба, можете брати. Вже на ринку гуртовому у Львові є цибуля. Є 5 чи 6 сортів, вам вибирати. Я вибрав прошлий рік Монтану. Вона мене радує. Вона солодка, добра цибулька. Для салатів супер і так можна їсти. 9 до борщу. Огірок піднявся в ціні 25. Це такі, це на гуртовому. На цьому, я думаю, більше не буде, тому що менше його беруть. Ну, а маленькі корнішончики 35-40, залежить хто як, хто ще не встиг закатати. Ще буде в нас пекінка. Пекіночка ще буде, бачите, така. Від дощу трошки вона, листя перші пішли, але середина ще суперова. Це садилося, бачите, непогана. Пекінка непогана. Скоро у нас буде савойка. Її тут називають матан. Вона має такі, бачите, листочки. Бачите, савойка є. Від сакати у нас. І сьогодні ми ще будемо редиску. Бачите, насіяли рядок. Тут кабачок у нас, ну а тут редиска. Редиски трошки теж нарвемо в пучки. В пучки буде редиска. Ще буде така капуста, бачите. Така капуста. Мене писали, питали по капусті голубцові, які сорти можуть бути. Може бути сорт Отм Кінг, непогана капуста голубцева.
І багато мене питає, які сорти кукурузи. Оце Прометей F1. Качан до 24 сантиметрів. Солодка, від нагор, бачите. І є ще жовтий Джамала. Вона пізніші сорти 74-77 днів. Є 62 дня, є різні сорти, звичайно. Я ще садив фіону. Бачите, фіону я ще садив. Дейнеріс були, Роттердам. Це жовта. Білий кролик я не садив, у нас погано йшла біла на ринку, щось не йшла так сильно в роздріб, не знали по-перше. А так мармурову я садив. Є українське біло, бачите. Такі сорти я ще садив. А це я що сьогодні посадив, цього року посадив отакі 4 сорти в мене було. Це два, ще один білоколор я посадив мармурову, теж непогана. З ранніх тут от є фіона, вона 65-68. Пишеться все, розписується. Я просто вам говорю, мене дехто питає по сортах. Так як я називаю сорт цей, сорт цей. Огірки, звичайно, в мене були сортів там 6, як моїх відео там є. Там є і Чайковський, і Амур, і Артист. І ще в мене був непоганий теж від Сакати. Дуже добрий сорт був. А так, родить, кажу, непогано. Тільки треба, звичайно, якби було добре, це все під поливом, але цього року, правда, був дощ і налилося. Я казав, що кукуруза тут буде. Я казав другий рік вже, що кукуруза тут буде непогана. Звичайно, догляд треба, тому що сапати і все різне. А так непогано. Ще в мене буде гіркий перець, ще в мене буде пекінка на ринок, ну і буде в мене також редиска. А це у нас пекінка, та, що я казав, на осінь посадяна. Будемо дивитися, як що до чого. Я думаю, буде. Можна ще й картоплю, звичайно, возити. Зараз на ринку 10-15. Але так як цього року може бути і більша ціна на картоплю, ми вирішили викопаємо, подивимося, що на сім'ю, що на посадку. А решта можна буде і продати, так як ми скотини не маємо. Тут переважно кормлять поросят, курей картоплею. А ми вже будемо дивитися. Дивимося, що буде на ринку.